День гідності і свободи. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Історично склалося, що українці виходили на акції протесту саме у 20-х числах листопада. Крім цього, Помаранчева революція та Революція Гідності починалися з невдоволення діями Віктора Януковича. Так, у 2004 році українці вимагали повторних виборів, а у 2013-му підтримати євроінтеграцію, шлях до Європи. 21 листопада 2004 року відбувся другий тур голосування на виборах президента. Участь у ньому брали чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович і кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Ющенко. Тоді Ющенко у ЦВК заявив, що не довіряє підрахункам Центрвиборчкому і закликав своїх прихильників вийти на Майдан Незалежності, щоб захистити підсумки голосування. 23 листопада 2004 року, через 2 дні після другого туру президентських виборів, у містах Західної України, Києві й ряді інших міст і обласних центрів почалися масові мітинги в підтримку кандидата від опозиції. Згодом ці масові протести призвели до скасування підсумків другого туру і перемоги Ющенка на президентських виборах.
Основною ареною народного невдоволення став Майдан Незалежності, де зібралося за різними оцінками від 100 до 500 тисяч протестувальників з усієї країни. 25 листопада Верховний суд України заборонив друкувати офіційні результати виборів, а 27 листопада Верховна Рада України визнала результати виборів недійсними і оголосила недовіру ЦВК – Центральній виборчій комісії. У ході повторного голосування, проведеного 26 грудня 2004 року, з результатом 51,99% переміг Віктор Ющенко, котрий 23 січня 2005 року офіційно склав присягу та заступив на посаду президента України. 21 листопада 2013 року уряд Миколи Азарова виступив із заявою про відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Спочатку українці організувалися на протест через соціальні мережі в Києві. З другої половини 22 листопада кількість людей на мітингу стала зростати, і вже до 24 листопада на Майдані зібралося близько 100 тисяч протестувальників. У ніч з 29 на 30 листопада силовики розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів. З проєвропейських вони перетворилися на антиурядові. Після 3 місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів, у ніч на 22 лютого 2014 року тодішній президент Янукович втік з України.
А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької і Луганської областей. А зараз ми віддамо дань пам'яті тим, хто відстоював незалежність нашої країни та її мирне життя у європейській державі хвилиною мовчання. З Днем Гідності та Свободи! Борітеся, поборете, вам Бог помагає!